Доброго дня. Рівенська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». По працюючому обладнанню зауважень немає. Планово-попереджувальний ремонт, який йде на одному з блоків, в графіку також без зауважень. Радіаційний та екологічний стан у нас на майданчику, а також в зоні спостереження без змін в нормі. Хочу привітати сьогодні всіх з Днем Державного прапора України. Він був запроваджений у 1992 році, майже через рік після нашої незалежності. Він символізує сьогодні волю до перемоги. Він символізує сьогодні незалежність. І на сьогодні весь світ знає наш прапор. Весь світ слідкує за тим, як наші бійці з нашим державним прапором звільняють нашу землю від ворога. Ще раз всіх вітаю, і все буде Україна!